Друзі, друга попитка. Спочатку здалося, недолік просто банальний. Опустив щітку до долини, вона перекрила, а зараз перекрила, ну, збільшений розмір між котушкою, висівним барабаном, а насінням. Та щіточка перекриває, пристала до висівного барабана, і насіння я засипав, воно не висипається. Що будемо? Ось так. Скільки тут насіння впало. Три насінини. Я їх поверну назад. Діаметр колеса. Скільки тут? 30 сантиметрів, мабуть, що. Я уточню. Довжина кола це дорівнює π D, π 3,14, D 0,3, три рази по 30. Ну, це мало би бути метр, мабуть, виробники так і спланували, щоб за оборот, один оборот колеса було висіяно, пройдено 1 метр шляху. Тому ось зафіксована ось ця шпиця, і ми цю шпицю провернемо до її цього ж положення один оборот. І порахуємо, скільки зернин випало із висівного ящика через барабан. Так, крутимо. Ось так. Щось небагато.
Є два. Треба окуляри брати, щоб їх порахувати. Є два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять насінин. Дев'ять насінин на 1 метр. Ну, можливо би могло бути і трохи більше. Але зараз повторимо іще раз. Наприклад, повторимо два рази, два оберти зробимо. Раз, два. Ну, Бог любить трійцю, порахуємо на три. Так. Три оберти. Що ж у нас тут випало? Зараз знову порахуємо. Так. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 насінин на 3 метри. Ніби технологічно забезпечується. Так як кажуть, що дайкон треба висівати по 10 сантиметрів між рослинами. Ніби буде. Ну, а так як це додатковий урожай, другий у році, можливо, якась зійде, можливо, якась не зійде. Але в цілому, мабуть, що задовільняє ту Норму висіву. От проблема лише, не знаю, скільки та щіточка видержить, щоб вона не спортилась. Ну що ж, друзі, питання уточнили, з недоліком розібралися, з висівом розібралися. А тепер чекаємо тільки хорошої погоди, щоб вже на полі, наяву провести роботи по висіванню дайкону, тому що агротехнічні сроки минають і прижимають. На цьому першому полі, яке я зорав, там прикріше питання, тому що на цьому полі потрібно буде висівати озимі, а на другому полі, яке я ще маю орати, там на другий рік буде кукурудза, там можна протримати, ну, рослини на полі довший час, і вони будуть мати змогу більшими вирости. Ну що ж, друзі, на цьому завершую. Всього найкращого. До наступних зустрічей.